Голос за кадром. Алілуя, алілуя, мої улюблені брати і сестри. Сьогодні я відправляюсь в Агія Галіні. Це на південному узбережжі Кріту. Також треба буде перетнути гори через перевал. Сьогодні обіцяю, що буде дощ 40%, ну як завжди. Як завжди одіти по сезону, не по сезону і взагалі ніяк. Тому що тут ніяк з цим. Ось. Ну, поїдемо і подивимось, що буде в дорозі. Я гадаю, що буде незабутня пригода. Ну, хотілося б повернутися сухим, живим і здоровим. Ось. А так, ну, подивимось, що і як. Поки є можливість, знімаю краєвид. Зупинився я в якомусь селищі. Як називається, скажу, не знаю. Але їдемо далі, ось бачите. Ми бачимо також дуже гарний краєвид. Ось я звідсіля приїхав, там десь там Іракліон, Ретімно, да, там саме Ретімно прямо. І тут такенніший винос мозгів. Чомусь Крим наш український нагадує, до речі. Ось. Я вже приїхав в це місто. Ось мотоцикл. Такий рибний порт. Рятувальне судно стоїть. І краєвиди. Заліз я на цю гірочку, щоб зняти для вас краєвид. Місто. І фортеця. І зараз ще залізу на фортецю. Хтось вже лететь зібрався. Так. Краєвиди. <laughs> Ще звідсіля. А це, до речі, це ось амфітеатр оцей ось, що в гуглі я бачу. Амфітеатр. Все, зараз будемо збиратися, їхати додому. Як то кажуть, від гріха подалі. І на цьому моменті, улюблені брати і сестри, все. Дякую тобі, Ямаха, дякую тобі, Кріт, дякую тобі, той чувак, що дав мені його на прокат. Ось так. Дивимось, пробіг 43 306. О, більше штуки накатав за 4 дні. У мене все. Па-па.